Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Англію. 2 на 2, 15 хвилин миру. 5000 ресурсів. Так, ідіть на склад сюди і вперед. Подивимось, як буде. А ви одразу йдіть сюди. Нам треба обміняти все. Потім побудувати. Дякую, копальня. Прям там, де потрібно. Все чітко. О, боже. За що мені так? Не можна було нормально не поставити нічого тут. Що ж це робиться, га? Будуйте ще один міський центр. І будете крутими хлопаками. Молодці, вперед. Одразу ап на їжу. Так. Нам би ще золото десь знайти. А ви йдіть сюди. Ось так сюди. Сюди і сюди. Все. Так. Три. О, все. Здається, ми знайшли всі золоті копальні. Вперед. Не стійте. Будуйте. Золоті копальні сюди. Золоті копальні сюди. Що нам потрібно ще? Не того. Пацанів сюди. Нам потрібно камінчик 1200. Оп. І будуємо. Так, 3 золоті. Чи потрібно 4? Здається, у нас 4 золоті. При таких умовах у нас 4 золоті, тому давайте їх всі знайдемо. На всякий випадок зроблю так. Тому що таке буває, що люблять золоті копальні ховатись у найвіддаленіших куточках Всесвіту. А потім на їжу. Тому на всякий випадок давайте зробимо... Ага, ось вона. Все, копальня знайдена. Апаємо. Апаємо їжу. Оп, і сюди. Нам потрібно їжа на дерево. Давайте станьте сюди. Станьте отак. Розкриємо більш-менш наші кордони. Що ми можемо, а що ми не можемо. Давайте ще один туди стане.
Так, їжа 5-5-0. Апаємо. Давай, давай, давай. Супер. Молодці. Добувайте, йдіть їжу. Апаємо золоту копальню. 4. І п'ятий хлопачок іде вперед сюди. Заповнюйся. Заходьте всередину. Нам потрібно трошки камінчику, як я бачу. Давайте зробимо ось так, і ось так, і ось. А камінчик-то не нескінченний. Вперед. Заповнюйте, скільки у вас тут? 24. Ну добре, нехай буде. 6. Ідіть вперед. Апаємо їжу. Нам потрібно ще один ап. Ще краще. На їжу трошки. 4, 9, 1700. Ну, що ж. Угу. Дерево 3600. Зараз дерево буде. Золото. На їжу. Зробимо ще один такий. Вперед. Супер. Все, золоті шахти заповнені. Тепер нам потрібно залізо. Угу. Золото. Капічок 1700. 4900. Ти що, трошки притрушений? Хоча скільки вон там дерева, 1000 золото час. Давайте, мабуть, 1700. З дерева. Опа, супер. Зараз дерево доб'ємо. Ось ці маніпуляції. До могили дійдуть. Так, треба зробити ап. Всі 4 є, супер. Тоді ось цю зробимо 5-2. Давайте, давайте. Робіть їжу. Нам потрібно 8. Супер. Вперед. Робіть циліндошери. Заходьте, не соромтесь. Тепер нам потрібно ще копальня, ще сюди залізо. Вугільна шахта. Не забуваємо. Не забуваємо про стайню. Так. Начебто все. Будуємо наш крутий парканчик. Давайте йди.
Ось так. Супер. Я ще тебе виділити не можу. Не можу. А міг би. Було би круто. Наступне нам потрібно це. І на камінчик вперед. Всі молодці, всі працюють. Люблю, коли у нас гармонія. І всі працюють. Давайте подивимося, що нам ще. Дерево 4700. Давайте побудуємо ось тут стайню, щоб прикривало тили, як кажуть. Треба берегти все. Що нам потрібно на першу швидкостійність? Залізо, багато заліза. Тому давайте апати в першу чергу залізо. Але про вугілля не забуваємо. Сюди, сюди. Так, давайте залізо ще раз апнемо. Стайня. Ми тебе пам'ятаємо. Вперед. Давайте, мабуть, візьмемо. Будуй тут. Ти. Будуй тут. Ти починай будувати тут. А ти ось тут. Так. Церква. Депо. Навіть два. Нехай буде. Нам потрібна швидкостійність. Камінчик 6000. Угу. Давайте, мабуть, тут 10, тут 10, тут 17. Давайте зробимо ап, мабуть, тут. Хлопаки. Чи не будемо робити, мабуть, вже занадто довго. До апа. В принципі, всю їжу апнула. Ні, нам не треба робити, тому що не вистачить все рівно поки що їжі. Нам треба зробити охорону. Ще, в принципі, час ставити охоронцем.
Так, хлопаки, не забувайте, що вас повинно бути багато. Мало це не є very good. Тому. Так, що? Ставтесь тут. І ти, чувак, іди сюди. Угу. Молодець. Будуй так. Будуй ще одну. Іди сюди. Звісно, ти станеш так, як мені не потрібно. Будуйте ще одну стайню. Як завжди, вони в мене просто ідеальні. Стають так, як не потрібно. Зробимо козачків. Подивимося, що ми можемо зробити ще. Давайте апнемо. Угу. Золото апнути можна тут. Бо тут давайте апнемо тут золото. Оп. Вперед. Так. Апаємо все, що можемо. Наші такі браві хлопці. Оп. І сюди. Що у нас, козачки? Доробились. Доробились. Давайте швидкий рейд зробимо. Наскільки це взагалі можливо? Наскільки це взагалі можливо? Yes. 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 Супер. Апаємо наших воїнів. Оп. Захоплюємо. Все, що можна захопити. Нація. Вперед. Угу. Дуже цікаво. Дуже цікаво, без захисту взагалі. Як так? Чому? Незрозуміло.
Вперед. Давайте подивимось. Ага. Доробив. Доробив, молодець. Давай обіжимо. А ви сюди, а потім сюди. Подивимось. Що да як. Угу. Таку непогану фортецю зробив. В принципі, молодець. Реально круто. Все, зробив. Давайте біжіть сюди. Робимо вугілля. Зробимо ще одне таке. Млиночок такий. Ну, будуйте, будуйте. Можете ж будувати. Будуй тут. Чи це для слабких, типу, вперед. Я думаю, там мій союзник пограється, а я ще раз. Ага, ось так. Обійду. Добре. Чувак. Якщо ні, то ні. Мені здається, треба зробити ще козачків. Стати ось тут. Людяні, людяні. Не вистачає жилих місць. Нам потрібні наші люди. А ви, будь ласка, будуйте. Так як козачків немає. Будемо оперувати тільки цими зараз. Але дуже шкода. Давайте вперед. Пройдемо вас знову. Позаду. Отак. Угу. О, ще один дипломатичний. Сюди, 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 сюди. Угу. Що у нас ще тут є? Угу. Що, захопив щось, що мені здалося? Ні. А що я бачу? А, досі цей млин. Я бачу цей млин. Ого, скільки можна побудувати всього цікавого. Будуйте, допомагайте. Не стійте. Чого не вистачає? Золото 5000. Без проблем. З їжі на золото. Так, 5000. І давайте переходимо в століття.
Вибираємо 196. Да, 72. Вибираємо цих парубків і йдіть сюди. Так, що це трапилось? Да навіть не може дати мені пограти. Що ж це за людина та така? Жах. Я стільки всього роботи зробив, стільки порейдив, а він просто взяв і захопив фортецю. Shame. Просто shame, як кажуть. Сором. От хоч формацію зроблю. 196 рандашерів, що в мене так мало, 345, господи. Це навіть не 400, жах, все. І ті тільки добудовують, та. Ну, хоч по юнітам в мене багато. Радіємо хоч цьому. В принципі. Угу. Робить. Угу. Як варіант, до речі. Непогано. Угу. Так, це треба камінчик робити фастом, виклати зброю для коней. А, до речі, можна без камінчика потім його обміняти. Ну, як варіант. В принципі, як варіант. А що за нація була? А, не можу вже. Можу. Austria. Ага. А, через рендошерів. Ну, таке буває. Ну що ж, супер гра. Слава ЗСУ. Переможемо.